Сьогодні, починаючи з 10 години 30 хвилин, російські військові з території Білгородської області Російської Федерації здійснили масований ракетний удар по місту Харкову. За даними зовнішнього контролю систем ППО, зафіксовано 12 виходів ракет з території Білгородської області. Три ракети влучили в центральну частину міста Люботин Харківського району. Ще 9 ракет влучили в Холодногірському та в Основ'янському районах міста Харкова. Що стосується Основ'янського району, то дві ракети, за попередніми даними, типу С-300 влучили безпосередньо в приватне підприємство, друкарню, внаслідок чого на даний час загинуло 6 цивільних осіб, крім того, 16 цивільних осіб отримали різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Всі ці потерпілі – це працівники підприємства. Що стосується загиблих, то з них троє загиблих – це жінки, двоє чоловіків. Стать шостого загиблого на даний час нами встановлюється у зв'язку з тим, що нами виявлено лише рештки тіла. За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни поєднано з умисним вбивством. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.